Підйомник басейну нам потрібний для того, щоб ветерани з ампутованими кінцівками, нижніми, наприклад, чи навіть верхніми, пошкодженими нижніми, дуже важко спуститися у саму воду.
В людини нема, припустимо, одної кінцівки. Переміщення, пригання на одній нозі створює велику небезпеку для поперекового відділу, гриж, протрузій, які і так присутні у ветеранів. А у воді вода забирає вагу, і ти вже можеш більше, краще пристосуватись до переміщення на суші і менш травматично. А вже не враховуючи безпосередньо саме плавання, яке буде загальнофізично укріплювати і покращувати загальнофізичний стан людини, яка хоче відновлення і таке далі. Навіть якщо ветеран вже пройшов всі курси реабілітації, хоче просто підтримувати якусь хорошу фізичну форму, припустимо, що в нього ну, нема можливості переміщення, він там переміщається на крісло колісному, це вже буде дуже хорошим таким кардіо-аеробним навантаженням, яке він може робити, розвиватися фізично е- і підтримувати гарну фізичну форму. І це дасть йому здоров'я і максимальну мобільність.
Є ж також не ветерани, а звичайні люди з обмеженими можливостями, які би теж хотіли займатися, наприклад, плавати, розвиватися, їм би це теж підходило для них, щоб вони могли мати безперешкодний доступ до басейну, щоб усі були у рівних правах і можливостях. Плавання розвиває усі групи м'язів. Отак, якщо є якісь там пошкодження м'язових тканин, чи там кістки, є пошкодження м'язів, на так тренуватися в залі ті, набагато більше болісні відчуття. А коли ти реабілітуєшся у басейні, ти розвиваєш так само ті м'язи, але від, отримуєш меншу біль від, <laughs> від цього розвитку м'язів.